Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Capcom розповіли, що на проходження Onimusha Way of the Sword піде приблизно 20 годин. Крім того, вони повідомили, що в грі не буде відкритого світу, а ще додали, що нова гра ніяк не буде пов'язана з старими частинами.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
Кіноадаптацію The Legend of Zelda офіційно планують запустити на великі екрани 26 березня 2027 року.
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220.
Том Гендерсон інсайдерить, що наступними іграми про асасинів від Юбіків буде ремейк Black Flag та мультиплеєрний Invictus.
Хто це тобі сказав?
Подейкують, що Блізарди планують розвивати франшизу StarCraft, бо більше задля цього ведуть уже перемовини з чотирма корейськими студіями.
Ви б його не робили, я замовив у студії з Бухареста.
Ми би не робили.
Інтернетами ширяться чутки, що другий трейлер шостої GTA-шки покажуть десь колись у травні, а от сама гра типу має вийти в жовтні.
Ти знаєш, що я знаю, що він каже правду.
І ми обидва знаємо, що це не має значення, якщо не довести.
Релізнувся Atomfall, не Fallout в Британії, що вже доступний у підписці Game Pass.
Непогана пропозиція.
В Техасі нещодавно пройшов турнір з MK1. Вгадайте, хто його виграв? Ні, тут немає інтриги, знову Sonic Fox.
Нудно, банально, передбачувано.
МК персонажі з Фортнайту отримали окремого трейлера, що також засвітив появу легендарних МК Арен.
My name's Dan Forden and I do sounds and music. And Toasty.
Кмітливі шукачі великодок знайшли на недоступних для інших гравців ділянках мапи Stalker 2 капітошку, поки я знайшов його в трохи іншій грі.
Мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Frogwares повідомили, що випустять незабаром ремастера першого Sinking City на Unreal Engine 5. До гри додадуть фоторежим, 4К текстури, а також новітні FSR з DLSS-ами. Всі власники оригінальної гри отримають перевидання абсолютно безкоштовно.
Щедро.
Крім того, вони оголосили, що кожен охочий в теорії зможе потрапити до гри. Задля цього треба записати одне слово аудіофайлом.
Так!
Та надіслати їм. Детальні умови знайдете в їх Discord чи інших соцмережах.
Що це? Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Id Software справді показали цілих 15 хвилин нового ігроладу Doom The Dark Ages. Нагадаю, що гра вийде 15 травня одразу в підписку Game Pass. Всі, хто придбають делюкс видання, зможуть зіграти в гру раніше.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Capcom похизувалися, що Monster Hunter Wilds за час із моменту релізу розійшлася тиражем в понад 10 мільйонів.
Вітаю. Шкода тільки, що це сталося за таких обставин.
А тим часом Коджимбо похизувався, що перший Death Stranding зіграло 20 мільйонів гравців.
Великий успіх.
Eidos Montreal скоротили 75 працівників та скасували один неанонсований проєкт.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Все, що вже було анонсоване, не скасоване та перебуває в розробці.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Xbox опублікували мапу з часом релізу South of Midnight в різних країнах світу. Нагадаю, що гра виходить 8 квітня, але ті, хто придбають делюкс видання, зможуть зіграти на 5 днів раніше.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Digital Foundry кілька годин пограли в Doom The Dark Ages на ПК і розказують, що id Tech 8 дуже крутий рушій. Він дозволив гарно проробити оточення. Також хвалили інтерфейс, але про оптимізацію не казали, різні відеокарти та процесори в ній не тестували.
Чому печаль нам в юності судилась?
Музики із Finishing Move оприлюднили саундтрек, що лунатиме в головному меню Doom The Dark Ages. Asus в одному із рекламних відео затизерили нову портативку, подейкують, що саме вона і є тією самою портативкою для Xbox.
Це вона. Та невже? О, так.
Rebellion Developments похизувалися, що в Atomfall вже зіграло понад 1 мільйон гравців, що де-факто є найуспішнішим результатом студії.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Уже сьогодні о 16:00 Nintendo проведе свого директу, що буде цілком та повністю присвячений Switch 2 та іграм для нього.
Okay, that's all the time I've got. I gotta get back to playing Animal Crossing New Leaf.
А тим часом Last of Us 2 офіційно отримала верифікацію для Steam Deckів.
Оце воно!
Зак Крегер,
Ти взагалі хто?
режисер майбутньої кіноадаптації Resident Evil, заявив, що нове кіно не буде схоже на попередній та сконцентрується на жанрі жаху.
Мені страшно.
Незери тишком-нишком випустили оновлення на MK1 із виправленнями балансу, а крім того додали ще один секретний бій із Флойдом у вежах часу, що відкриває цього разу нічну версію арени поля. Багато хто подумав, що це всього-навсього першоквітневий жарт. Насправді багато хто в той день заскамився на анонси довгоочікуваних ігор, тому логічно, що ніхто ні в що не вірить.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просили.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Nintendo таки провели свою трансляцію та показали на ній купу цікавих та неочікуваних ігор. Наприклад, був трейлер Hollow Knight Silksong, в якому стверджувалося, що гра вийде в цьому році.
Як тобі сказати? Я вірю. Я насправді великий, великий вірувач.
Не такий вже й великий.
From Software анонсували новий Souls із Blood у назві, але це не Bloodborne 2.
Щоб тобі! Ах ти ж! Сука! Срочно! Ах ти ж! Курва! Оце я невротик. Але я вже попустився.
Гра називатиметься The Duskbloods. Буде мультиплеєрною та ексклюзивною для Switch 2.
Нащо, яка мені з цього користь? Нащо це мені?
З тайтлів самої Nintendo був Mario Kart World, що має релізнутись в один день із виходом портативки. А вона, в свою чергу, має вийти 5 червня цього року і коштуватиме орієнтовно $450.
Ми вже не суперлиходії. Ми гірші за них. Ми бізнесмени.
Обидві Зельди часів першого свіча отримають перевидання з покращеною графікою та іншими приколюхами для другого.
Покращення, ага.
Взагалі було дуже багато анонсів різноманітних портів. Там і Кіберпанк, і Street Fighter 6, і навіть Star Wars Outlaws. Повний список тайтлів щойно промайнув на ваших екранах.
Це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано. Ти пропустив майже все найголовніше, але все ж.
Hades 2 буде тимчасовим ексклюзивом Nintendo після того, як вийде з раннього доступу. Власникам ПК не варто перейматись, вона буде доступна там, а от на PS5 та Xbox релізниться вже через деякий час.
Вирушаю у майбутнє.
Шукачі файлів накопали у Battlefield Labs інформацію про те, що в грі буде безкоштовний режим королівської битви.
Нарешті розважимося.
Креативний директор обидвох контролів дав коротеньке 13-хвилинне інтерв'ю для GameSpot.
And we have Firebreak coming out soon. And yeah, we're working on Control 2. And a lot of things are kind of happening.
Netflix підтвердили, що серіал по Assassin's Creed досі в розробці. Нагадаю, що з першого анонсу минуло вже 5 років.
Вони вже давно. Так. Поганий знак. Отож.
Кіностудія Universal показали першого тизера екранізації Five Nights at Freddy's 2.
О холера, чи то Фредді Фазбер? Ур, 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 ур.
Незабаром до підписки Game Pass завітає Borderlands 3 Ultimate Edition, All You Need Is Help, Still Wakes the Deep, Wargroove 2. Всі ці забавки вже доступні з 3 квітня.
Пора грати.
Я вже граю.
А з 8 квітня третя Діабла та South of Midnight 8 квітня. Для тих, хто хоче купити її окремо, а не грати за підпискою, вона вже доступна.
Нагадай, які у тебе суперздібності?
Я багатий.
Commandos Origins 9 квітня, Blue Prince 10, а також Hunt Showdown та GTA 5 15 квітня.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ремастер другого Last of Us релізнувся на ПК.
У мене чудова новина. Я кілька років намагався увійти в інтернет, і нарешті мені це вдалося.
PlayStation Production заявили, що Astro Bot як франшиза має великий потенціал для екранізації.
Ого, який великий.
На Netflix вийшов перший сезон аніме-адаптації Devil May Cry. Всі 8 епізодів вже доступні з українськими субтитрами. Інсайдери стверджують, що наступного року вийде Titanfall 3. Ба більше, подейкують, що її можуть анонсувати на The Game Awards.
Брехня.
Чеська студія Amanita Design зібрала 68 тисяч доларів на гуманітарну допомогу в Україні.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.